Пане Віталію, вітання. І говоримо, звісно, про інавгурацію та перші дні президентства Дональда Трампа. Для початку таке, може, не надто серйозне питання. Кілька моментів самої церемонії розійшлися буквально мемами по інтернету. Наприклад, капелюшок першої леді, через яку Трамп не зміг її нормально поцілувати. Мабуть, тут саме в цьому і полягав сенс. Або дуже схоже на нацистське таке вітання Ілона Маска вже під час урочистих заходів після самої церемонії. А як ви запам'ятали цю інавгурацію? Що думаєте, наприклад, про інавгураційну промову президента?
Ну, ви знаєте, Пітре, що я завжди ставлюся до будь-яких промов без великої зацікавленості. Тому що я завжди вважаю, що політика визначає не промови, а справи. Ми самі живемо в країні, де промовам приділяється дуже велике значення, приділяється велике значення обіцянкам. І в цьому є, я би сказав, відгомін язичницьких культів. Коли люди вірили саме в таку церемонію, от ви це показуєте, в якісь незрозумілі рухи, в якісь слова, і абсолютно не помічали, що в цей самий момент епідемія буквально викошує їхнє селище, і всі ці обіцянки, ритуали і заяви нічого не означають. Україна – це прекрасна ілюстрація саме такої держави, і я не здивований, що після перемоги Дональда Трампа ми почали у Сполучених Штатах бачити елементи схожої політичної культури, притаманної будь-яким популістським і радикальним політичним силам. Я б сказав, що це культура карнавала. От ми багато говоримо про те, як відбулася, скажімо, перемога Володимира Зеленського на президентських виборах 2019 року, поява партії «Слуга народу», але ж це насправді не політика, а карнавал, видовище, зміна масок. І Дональд Трамп набагато більше, я б сказав, масштабніше, ніж Зеленський та його соратники використовують цю карнавальну культуру у встановленні своїх можливостей у Сполучених Штатах Америки. Але ніхто не сказав, що ця культура карнавалу призведе до реалізації в якихось конкретних діях. Тому я завжди кажу, що потрібно перевіряти, що говорить, що робить, що може і що думає Дональд Трамп. Це абсолютно різні реальності.
Пане Віталію, все ж таки, чи зіганув, чи не зіганув Ілон Маск, як на мене, це не могло би бути співпадінням, особливо якщо ми враховуємо, що він має походження з Південної Африки, і там його батько також був прихильником ідеї апартеїда. Тож мене...
Ви знаєте, я розмовляв нещодавно з американською аудиторією, буквально за 2 дні після цього.
Так.
І люди, які там зібралися на зустріч, яку організував Марк Фейгін, вони мене теж питали, як ви ставитеся до цього жесту Ілона Маска? І я їм відповів, що є прекрасна сцена з стрічки Франсуа Озона.
Про те, як героїні, ви пам'ятаєте, що це така фабула жінок у закритому приміщенні. Вони шукають собі порозуміння навколо одного чоловіка. Сутність не в тому. Сутність в тому, що в одній зі сцен цього фільму дві жінки, давні суперниці, намагаються зрозуміти одна одну і цілуються. Такий палкий пристрасний поцілунок між ними відбувається. І в цей момент, коли відбувається цей поцілунок, до будинку заходять всі інші жінки. І одна з героїнь, яка тільки що цілувалася, говорить іншим: це не те, що ви подумали. А їй відповідають: ми не думаємо, ми бачимо. Тому тут нема про що думати. Ми все побачили. Всі люди, які намагаються інтерпретувати це так, щоб їм самим було зручніше, чи так, щоб їм не соромитися за власний політичний вибір, чим так, щоб їм не боятися майбутнього, просто люди, які намагаються ошукати самі себе. Не треба якісь оцінки давати тому, що ти побачив власними очима, і що людина зробила абсолютно для того, щоб ти це побачив власними очима, а потім почав розповідати собі казки, що ти цього не бачив. Як у казці Андерсона про голого короля, де людина чітко виходить на вулицю без одягу, а для тебе дуже важливо сказати собі, що одяг є. Ось в такій ситуації весь світ, кожна людина, яка пояснює те, що вона бачить, якимись категоріями, що в принципі спростовують її власний зір, навряд чи заслуговує не тільки на повагу, але й на увагу, навіть якщо таких людей мільйони. Я завжди кажу, що якщо люди щось бачать і не хочуть дати тому, що вони бачать, реальної оцінки, просто небо синє, сонце жовте. Вони або ідіоти, або негідники. Дуже часто блок ідіотів і негідників отримує владу саме тому, що одним це вигідно, а інші просто не хочуть бачити те, що відбувається в їхньому власному житті. Розплата за це завжди дуже серйозна, дуже жорстка. Знову таки, українці це знають на власному досвіді, але скоро про це дізнається набагато більше мільйонів людей, ніж тих, що живе в Україні.
І, на жаль, впливова єврейська організація ADL, Anti-Defamation, антидефамаційна ліга, вона просто, знаєте, також вперед побігла, аби захистити Ілона Маска, сказала, що ну це могло бути будь-що, римський якийсь там, римський вітання.
Ну і прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху так повівся. Але я хотів би вам нагадати, що в 20-30-ті роки ХХ століття теж були єврейські організації, люди єврейського походження, які намагалися закрити очі на справжні наміри ультрарадикальних правих лідерів. Це завершилося Голокостом, це залишилося, що більшість цих людей спалили. Але ми маємо пам'ятати, що вони говорили на початку цих подій.
Пане Віталію, впродовж першого тижня свого нового президентства Трамп відзначився кількома заявами щодо російсько-української війни. Одна з останніх, яку дуже активно коментують в наших соцмережах експерти і взагалі користувачі. Це, що ця війна руйнує російську економіку. Якщо Путін не погодиться на пропоновану йому угоду, то Вашингтон запровадить ще більше санкцій і обмежень. Також треба додати, що також це обговорюється і російськими і воєнкорами, і дуже бурхлива така реакція на це. Тут в Україні це, до речі, так і сприйняли як ультиматум, а питання відкрите, чи є це ультиматумом, які ваші очікування від цієї угоди? Я знаю, що ви є скептиком, і я, звісно, теж є скептиком, впродовж багато часу говорю, що я просто не бачу, які такі конкретні механізми є у Трампа, яких не було у Байдена, коли ми говоримо про тарифи та санкції тощо.
Я не бачу ніяких нових механізмів, якщо серйозно. І я завжди про це казав, що у президента Сполучених Штатів є рівно ті інструменти, якими він може оперувати. Я бачу в цьому хорошу новину, хоча б тому, що Трамп зараз Україну ні до чого не примушує, не погрожує зменшити допомогу Україні, не погрожує не давати Україні зброю до опору, а відповідальність покладає на Росію. Це вже хороша новина. Однак ніякої політики іншої, ніж та, яку проводив президент Байден, в арсеналі Трампа немає. Ну, тобто він може тільки зробити цю політику більш жорсткою, більш радикальною, але не більше і не менше. І це знову-таки, це та ж сама історія, з якою українці стикалися 2019 року, коли у багатьох наших з вами співвітчизників була ілюзія, що можна про щось домовитися Путіним. А альтернативи політики, яку проводив тодішній президент Петро Порошенко, просто не існувало. Існувала просто ілюзія більшості людей в Україні, що ця політика може бути змінена. А є такі політичні рамки, з яких ти просто не можеш вийти. Ти можеш просто проголосувати за вихід з цих рамок, але ти все одно до них повернешся просто з набагато більшими жертвами. Як це, до речі, свого часу відбулося з допомогою Україні. Республіканці її 6 місяців блокували, але потім повернулися до неї, тому що не було ніякої альтернативи реально. Тут те ж саме. Ми зараз чуємо від Дональда Трампа войовничі заяви. Знову нагадую, заяви Дональда Трампа мають перевірятися його справами і можливостями. Я вже не кажу про те, що Дональд Трамп став президентом через 8 років після свого першого президентства. Тоді ситуація була іншою з точки зору американських можливостей. За ті 8 років ми переконалися, що американські можливості у світі є набагато меншими, ніж ми самі думали. У зв'язку з посиленням глобального півдня, у зв'язку з тим, що змінилися інтереси багатьох серйозних гравців, у зв'язку з тим, що В принципі, стало ясно, що існують альтернативні економіки, а Дональд Трамп – людина з далекого минулого, яка намагається логікою цього минулого перевірити майбутнє. І, звичайно, я абсолютно погоджуюся з тим, що потрібно збільшувати санкційний тиск на Росію і запроваджувати мита на її товари. Але з точки зору російської економіки ці американські заходи нічого істотно не змінять в російській економіці. Росія не так багато продає Сполученим Штатам, це не Канада і не Мексика. Звичайно, я погоджуюся із тим, що зниження нафтових цін, якщо їх тримати на низькому рівні там 20-25 доларів і погодитися із крахом американської нафтової промисловості, може завдати серйозної шкоди Російській Федерації протягом кількох років, якщо ці ціни тримати. Не на місяць їх знизити, а на 2-3 роки. Може, там на 1,5-2 вистачить, я не знаю, я не енергетичний експерт. Однак, знову-таки, для того, щоб це зробити, потрібно не проголошувати це з трибуни Всесвітнього економічного форуму, а проводити кулуарні розмови в Саудівської Аравії, розуміти, що механізм ОПЕК, який існував раніше, змінений на механізм ОПЕК+, і таким чином багато інших країн, які раніше не були частиною ОПЕК, можуть також тиснути на економічні інтереси Саудівської Аравії і інших виробників нафти у затоці, створюючи для них проблеми щодо зменшення нафтової ціни. Я вже не кажу про інше, про те, що сама Саудівська Аравія більше не є абсолютним союзником Сполучених Штатів, що у Саудівської Аравії є свої інтереси у стосунках з Китаєм і Росією. І про це теж потрібно не забувати. Однак ми намагаємося зробити вигляд, що зараз на календарі не 2025 рік, а 2015. І, до речі, це розуміння ситуації вже кілька разів грало з нами злий жарт і ще кілька разів зіграє. Знову таки, це не спростовує того простого факту, що допомога Сполучених Штатів у Україні у подальші роки війни дозволить нам вистояти і рано чи пізно вийти на варіант припинення бойових дій з Російською Федерацією. Однак, коли це відбудеться? Скільки років ще протриває війна на виснаження? Чи можна її закінчити за кілька місяців? Сьогодні не знає ніхто. І, до речі, треба сказати, що і Дональд Трамп, і Путін з його власною оцінкою російської економіки, і Зеленський серед тих людей, які не мають жодної інформації про те, як буде розвиватися ситуація на російсько-українському фронті у 20-ті роки 21-го сторіччя.
Пане Віталію, тим часом Путін особисто привітав Трампа в ході прес-конференції з іншими російськими урядовцями, згадав, зокрема, і замах на нього, похвалив його за мужність. Це трактувати як? Як він не полишає все ж таки надії так от залицятися до Трампа і сподівається на якусь домовленість в, знаєте, як Ялту 2.0.
Ну, це ж була не просто привітання, тому що Путін дійсно зібрав постійно членів Ради безпеки Росії, я б сказав, поза графіком, щоб все це сказати. Всі розуміють, що Трамп людина, яка мислить абеткою лестощів, що він взагалі сприймає тільки людей, які говорять про нього лестощі, з усіма іншими людьми він просто не здатний встановити якийсь контакт. Це така особливість психіки. Для того, щоб встановити контакт з Трампом, треба розмовляти з ним як із маленькою дитиною, тому що тільки дитина от сприймає якісь лесточки і компліменти як щось реалістичне. А Трамп, мені здається, серйозно вірить в ці слова, які йому говорять, не підозрюючи, що переважна більшість людей, яка йому їх говорить, або його зневажає, або над ним насміхається. І Путін серед цих людей. Але ж там було не тільки це, там був фактично ультиматум Путіна Трампу. Там було чітке пояснення, що ніякий план Трампа, який полягав у припиненні вогню між сторонами, у збереженні певного статус-кво на лінії фронту, можливо, там з запровадженням певного контингенту миротворчого, не може відбутися, що може бути тільки умови довгострокового миру на російських умовах, а цей багатостроковий мир передбачає просту річ – передачу України і інших колишніх радянських республік у беззастережну сферу впливу Російської Федерації, можливо, з ліквідацією української державності і встановлення російської сфери впливу в Центральній Європі. Ці умови були висунуті Путіном ще 2022 року, попередньої адміністрації, адміністрації Джозефа Байдена. І ми можемо зробити чіткий висновок, що президент Російської Федерації ані на крок не відмовився від цих умов. І у Трампа є досить простий вибір: або капітулювати перед Путіним, ганебно капітулювати і погодитися з цими умовами, або продовжувати тиск на Путіна упродовж усієї своєї каденції і зробити цей тиск змістом своєї каденції з точки зору політики у Європі. Наскільки Дональд Трамп готовий до такого непростого вибору, наскільки він розуміє, що він прийшов стати не президентом миру, а президентом серйозної війни, це величезне питання.
Ви знаєте, ще така підозра, не тільки в мене, що це така ризикована, знаєте, така стратегія вийти так от і оголосити буквально ультиматум, як його можна так інтерпретувати Путінові, а потім нічого за це не отримати, дати Путіну те, що він дуже бажає, це таку зустріч один на один, це легітимізація, да, і кінець ізоляції Путіна, взамін нічого не отримати. Це велике таке кошт для Трампа, але може бути так, що він скористається цим, сказати, що ось бачите, нічого з цього не вийшло, я спробував, і взагалі мій попередник Байден у всьому всьому винний, це не наша війна, я зробив те, що я максимально зробив, і все.
Ну, це можливе припущення, тим більше у Трампа така дитяча політична психіка, він дуже швидко втрачає інтерес до того, що надає йому дивідендів. Однак це ж не та ситуація, від якої можна відмовитися. Це ж не те, що він там зустрівся з Путіним, ні про що не домовився, і воно все якось собі існує.
Це ж нові військові дії, нові вибухи, нові удари по Україні, нові людські смерті. Все це на перших шпальтах американських медіа. Все це дозволяє журналістам задати при першій ліпшій нагоді питання: пане президенте, так як що це буде вирішуватися? Тобто Трампу не вдасться від цього якимсь чином відмовитися, як, до речі, як від війни на Близькому Сході. Він може мати ілюзії, що якось це він закриє очі і цього не буде. Але насправді він як верблюд буде нести в цей горб весь час свого президентства, і це дуже сильно буде впливати і на його політичні можливості, і на його фізичний стан. Ми ж маємо пам'ятати, це людина, якій 78 років, вона прекрасно виглядає, сповнена енергії, енергетики, але це перші дні президентства. Я думаю, що фізичний стан Дональда Трампа, враховуючи рівень стресів, який він буде переживати на посаді президента Сполучених Штатів і у внутрішній, і у зовнішній політиці, призведе до стрімкого погіршення його загального стану і до того, що йому для того, щоб вийти з цієї ситуації погіршення стану, доведеться вирішувати проблеми, або вони його знищать, або він знищить їх. Це питання для нього виживання в такому віці. Якщо ти не долаєш проблеми, ти йдеш абсолютно чітко до тих складних, я б сказав, фізичних, ментальних проблем, які ми побачили у президента Байдена. Це не тому, що хтось поганий, а хтось добрий. Просто величезний рівень стресу, який людина в такому віці, в 78 років, не витримує. Це закон геронтократії.
Найстаріший президент зараз, мається на увазі, починає нову свою каденцію. Ніхто ще, навіть Байден був трошки молодший за Трампа, коли він почав свою першу і єдину каденцію. Пане Віталію, серед перших міжнародних указів Трампа також виведення США з ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, та Паризької кліматичної угоди, враховуючи, що США один із найбільших у світі забруднювачів повітря парниковими газами, тепер глобальним кліматичним зусиллям тож кінець? Чи можна взагалі зробити щось, щоб не розвалилася Паризька угода?
Ну, майже кінець, звичайно, я теж...
Тому що, як на мене, окей, навіть якщо ми втримаємо Україну, так, Україна залишиться на мапі світу, мабуть, вже після от цього рішення взагалі не буде світу.
Ну, світ ще буде, просто він буде в складній екологічній ситуації, все це дасться в знаки. І це просто питання в тому, наскільки людство зможе подолати праворадикальну і ліворадикальну загрозу у подальшому своєму політичному розвитку. І це ж експеримент. Якщо людство вирішить, що праворадикальні гасла набагато більш для нього зрозумілі, ніж лібералізм і інші ідеї, звичайно, буде забруднення клімата, будуть стихійні катастрофи, будуть пожежі у Сполучених Штатах, будуть нові епідемії, пандемії. Все це абсолютно нормально, але людство має вибрати, жити йому чи вмирати. І кожний раз у демократичних країнах біля виборчих урн люди будуть робити саме такий вибір, принаймні для своїх онуків. Так що до цього треба ставитися спокійно. У людини є свобода волі, і вона може використати її на виборчій дільниці для того, щоб поховати своє власне майбутнє або майбутнє на наступних генерацій. Я не бачу в цьому ніяких проблем.
Пане Віталію, ви, мабуть, помітили, наскільки майстерно все ж таки Путін і Сі Цзіньпін разом так на пару протролили свого американського колегу.
Схід і Захід разом, ми знаємо, да.
Да, Схід і Захід разом, коли весь цей час Захід захищає Україну заради збереження міжнародного права, закону, міжнародних інституцій, інституцій міжнародного права. Тут оцей вихід в ВОЗ, без нас, навіть уникаючи назву цих організацій, вони в цьому комуніке, яке вони підписали разом, воно пише про те, що вони стоять на тому, щоб зберегти міцність, авторитет взагалі міжнародних інституцій. Тобто вони зараз таким чином не напряму, але все одне тролять американців, прийде цю нову адміністрацію як порушувачів саме міжнародного закону, міжнародного права.
Так це ж їхня логічна тактика як авторитарних лідерів. Ви бачите, що стабільність в авторитаризмі, демократія нестабільна. В демократичній країні один президент кудись заходить, один кудись виходить. А вам, і це, до речі, апеляція до країн глобального півдня. Якщо ви хочете стабільності, ви маєте орієнтуватися на Москву і Пекін, тому що ми не будемо виходити з жодних організацій. Ми не будемо порушувати своїх міжнародних зобов'язань. Ми не Сполучені Штати. Світ майбутнього має належати Росії і Китаю, а Сполучені Штати нашими спільними зусиллями мають бути відігнані тоді за океан і перетворені на того геополітичного карлика, яким вони були до Першої світової війни. От вам проста логіка цих людей, яку вони будуть здійснювати упродовж наступних років. Просто я думаю, що в них не вистачить економічних можливостей. Але чого вони бажають, чого вони прагнуть, ми розуміємо.
І цікаво також, знаєте, тут також місток можливого порозуміння між ними був таки встановлений Трампом, коли він оголосив саме в цій промові, що від нині в Америці тільки два гендера, так, дві статі – чоловіча, жіноча. Це от з цього приводу не може не радіти Путін.
На радість всіх ультраконсервативних сил в усьому світі, які побачили в цьому повернення на сторіччя назад. Кірха, кюндер, кюхе.
Так.
Ну, це воно і є. Це те, що ми бачимо, це ми бачимо.
Діти, кухня і церква з німецького.
Угу.
Так. Оце такі скрепи.
Але носії таких цінностей, я вас переконую, вони зазнають нищівної поразки, навіть якщо вони перемагають на виборах. Минуле ніколи не перемагає майбутнє. Люди з минулого просто приходять, перемагають на виборах, намагаються провести свою політику, зазнають нищівної поразки і залишають цей світ розчарованими і незадоволеними. Такими буде доля всіх ультраправих і ультралівих радикалів.
Цікаво. Тут, ви знаєте, ви співпадаєте, звісно, з теорією Фукуями про кінець історії, що все одне все йде до саме ліберальної демократії.
Звичайно, але великими, я би сказав, такими жертвами. На цьому шляху буде ще чимало війн, конфліктів, розчарувань, пандемій, мільйонних втрат. Все це очевидно, це абсолютно.
Але радикалізм, тобто невміння домовлятися з іншим, ніколи не створював майбутнього. І всі ці люди, які зараз святкують якісь свої там перемоги, вони все одно святкують їх у театрі тіней. Дуже важко, звичайно, боротися із живими мерцями, коли вони отримують посади, особливо коли це люди типу Путіна. Але все одно минуле ще жодного разу не перемагало майбутнє в історії людства.
Так. Ви знаєте, це цікаво, я
І зараз теж не буде так. І навіть якщо більшість людства підтримує минуле, це більшість людства просто торує собі швидку дорогу до власного краху, а зовсім не до краху цивілізації.
трошки, це трошки не зовсім наша тема взагалі, але це цікаво, чи, от, наприклад, навіть одностатевий шлюб, чи ви бачите саме і в ньому, як просто таку, знаєте, ну, неуникненність. Це все йде до того, що...
Я бачу неуникненність людській толерантності, і ми це бачимо, що в той час, як десь в Сполучених Штатах одні двері закриваються, в Таїланді, який абсолютно не є взірцем демократії, інші двері відкриваються. Так воно і виглядає в світі.
Знаєте, навіть от в Папуа, я зараз перебуваю в Папуа Новій Гвінеї, і я з пацанів, які є моїми тілоохоронцями, я тут подорожую в супроводі трьох тілоохоронців, інакше не можна, дуже небезпечна країна. І я запитав їх, хлопці, чи буде визнане право хлопців одружуватися одне з одним. Вони закричали просто хором: ні-ні-ні, ні, тут за це у нас тут вбивають. Але згідно цієї логіки, навіть і Папуа дочекається саме такого рівня толерантності.
Да, але може просто в наступному сторіччі, а не в нашому. Це ж питання темпів розвитку держави.
Звісно, звісно. Пане Віталію, ще одне запитання щодо помітних внутрішніх наказів Трампа. Це надзвичайний стан на південному кордоні та наміри вигнати мігрантів, а також нова гендерна політика, я про це вже згадав, про чоловіків і жінок. Але щодо мігрантів, чи може американська система стримувань та противаг перешкодити цим рішенням, як щодо Конгресу або Верховного суду? Ми бачимо, що вже судді починають блокувати деякі з рішень, в тому числі його намір скасувати birthright, тобто народився в Америці, став громадяном.
А ми от зараз це і побачимо. А ми ж зараз це і побачимо. І, до речі, ви прекрасно розумієте, що Трамп розумна, практична людина. Він просто хоче, щоб деякі з його указів дійшли до Верховного суду Сполучених Штатів і перевірити, наскільки механізм Верховного суду дозволяє йому переходити певні червоні лінії. Так що він точно знає, що заблокують, що не заблокують. Йому потрібно дійти до вищої інстанції і подивитися на свої позиції у Верховному суді США. Він все робить грамотно в цьому плані.
Одне коротке останнє запитання, пане Віталію, маємо зовсім трохи часу на це. І це про світовий економічний форум Давосі. На ньому український президент, серед іншого, говорив про розміщення іноземних військових миротворців в Україні. Сказав, зокрема, про що в потенційному контингенті обов'язково мають бути військові зі США. Що ви взагалі думаєте про таку перспективу розміщення іноземних військ в Україні? Хто має і може увійти до такого контингенту, як щодо китайських військових, наприклад? Чи це взагалі можливо?
Послухайте, будь-який контингент може з'явитися тільки якщо цього захоче Росія.
Або якщо Захід вирішить не домовлятися з Росією, буде ухвалювати такі речі в односторонньому порядку, однак тоді ніяких китайців ніде не буде. Поки що немає найменших ознак про те, що Трамп і Путін взагалі про щось домовляться. І ми прекрасно знаємо, що Росія категорично відмовляється від будь-якого контингенту. Навіщо обговорювати те, для чого немає політичних підстав?
Пане Віталію, дякую, thank you.